В асортиментній кімнаті експозиція «Куди це все йде?». Дві оглядові зали вмістили спільну виставку семи українських та семи німецьких митців. Експозиція поєднує живопис, відео, інсталяції та скульптуру. Тут чимало студентських робіт. Проєкт досліджує, як минуле впливає на майбутнє.
Виставка здається особливою тим, що ми говоримо з різних перспектив. Ми можемо побачити, як про майбутнє думають українські митці, як про нього думають німецькі, європейські митці, тому що в нас є художниця, наприклад, з Німеччини, але боснійського походження. Це цікаво, тому що є певні спільні риси, так як ми бачимо майбутнє. Є, звісно, відмінні, ми можемо порівнювати, як ми бачимо вже на цьому етапі якого року повномасштабного вторгнення, як ми ставимось до майбутнього і як ми ставимось до європейського майбутнього, і як це майбутнє бачать самі європейці.
Ця виставка – спроба відчути момент переходу, коли минуле ще не відпущене, а майбутнє лише формується у темряві теперішнього. Митці досліджують крихкі стани змін і втрат. Загалом створюють простір, де невідоме стає відправною точкою для нового бачення.
Для мене ця виставка, вона про рефлексію. Тобто я зайшла, побачила кілька експонатів. Найбільше мене вразив курган. Там можна просто зависнути на кілька хвилин. І, якщо чесно, коли виходиш, хочеться трошки помовчати. Тому що дійсно з виставки ніби відкривається питання, куди це все йде, але все-таки воно і залишається для кожного особистим. Тому враження в мене такі трошки мінливі, скажімо так.
На виставці вперше представлено спільну роботу Павла та Данила Ковачів – відеоінсталяцію «Поріг». У ній поєднано документальні кадри з військової служби Павла та предмети побуту – килимки, що належали українським біженцям. Робота осмислює межу між війною і миром, приватним та публічним, перетворюючи поріг на символ очищення і переходу.
Павло зараз знаходиться на службі у Збройних силах, а Данило зараз в еміграції. Це робота створена з килимків українських біженців у Відні. Данило попросив у них та замінив новими килимками. Це реальні килимки з реальних домівок людей, які вимушені були переїхати до Відня. А відео, яке транслюється, це відео Павла Ковача, це його будні зі служби, і на відео ми можемо бачити, як він відмиває своє авто від крові, від різних біологічних рідин, які трапляються під час евакуації побратимів.
Це вже друга виставка, яку асортиментна кімната реалізує у співпраці з німецькими митцями. Перша під назвою «З чого ми зроблені» відбулася в Німеччині, зосереджувалася переважно на темі минувшини. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на вежі.